Доброго дня! З вами інтернет-магазин TRINITI. Наші клієнти часто запитують, чи можна в камерних пакувальниках вакуумувати продукти з вмістом рідини. Ми відповідаємо так і покажемо зараз приклад роботи. Я налив апельсиновий сік у пакет плотністю 60 мікрон. Зараз я покладу пакет з рідиною в камеру пакувальника, вирівнюю пакет на запаєчній шині та закриваю притворну планку. Закриваю кришку, легенько притискаю її та нажимаю кнопку старт. Ну що ж, подивимося результат роботи. Як ви можете бачити, сік запакований, повітря майже не залишилося. Тут буквально піднялися бульбашки, які є в сокові. Так, і покажу камеру, чи немає там рідини. Так, камера також суха. Задавайте ваші питання в коментарях до цього відео або телефонуйте по номерах, вказаних на екрані. Дякую за увагу!